Не такі вже і повільні черепахи. У Рівненському зоопарку на перегонах дистанцію у два метри плазун здолав за шістдесят секунд.
На старт, увага, почали!
Влаштували перегони у зоопарку з нагоди Всесвітнього дня черепахи.
Чому таке свято вирішили зорганізувати? Щоб привернути увагу громадськості до черепах, до проблем їх охорони. Ми хочемо в зоопарку познайомити ближче відвідувачів, наших гостей з черепахами. Даємо їм сьогодні можливість доторкнутися до, доторкнутися до черепашки, погладити, подивитися, що і як вона їсть.
Загалом у Рівненському зоопарку утримується шість черепах, чотири з них прісноводні і дві представники виду сухопутних. Серед інших вирізняється і є родзинкою шпороносна черепаха, адже вона відноситься до гігантських.
Це шпороносна черепаха, це хлопчик у нас. В нашому зоопарку вона приблизно, я не можу точно сказати, потрібно дивитись документи, вона приблизно років шість-сім експозиції. Років скільки? І взагалі, взагалі в черепах сухопутних вік визначають за колечками на щитку на карапаксі. Отут такі колечка можна порахувати, ми рахували, їй приблизно біля двадцяти років.
Також на святі оцінювали і творчі здібності дітей, адже вони малювали черепашок та подарунки для них. Переможницею стала шестирічна Софійка.
Перше малювала такий овальчик, потім, потім голівку, потім ручки, потім ніжки. А потім намалювала голівку і зуб, а потім його оце розмалювала, а потім оце і такий березок, і, а потім очки такі, і такі, і ще такі подаруночки з тортиком, і липку з крабиком.
А чому ти подаруночки намалювала?
Бо я хотіла черепашка була дуже весела з подаруночками.
Загалом свято дітям сподобалось, адже вони отримали масу задоволення та зарядилися позитивною енергією. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.